Доброго ранку, любі малята! Сонечко всміхається, день розпочинається. Ми вітаємось, весело всміхаємось. І часу не гаймо, казочку починаймо. Вовк та семеро козенят Наталя Забіла. До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить. До воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла. Ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко. І заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає, козляток проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молоко. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт. Бачить, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче: «Відчиняйте но, скоріш!» А козлята ми не проти, не злякались хижака. Відімкнули враз ворота, та як випустять рябка.
Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, відстрибнув та з переляку, як бебехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козлята та й розказують про все. Почала коза радіти. Ну й рябко наш молодець, ну й розумні в мене діти. Тут і казочці кінець. Дітки, ось таку чудову казочку ми з вами послухали. А зараз давайте намалюємо для козенят парканчик, щоб вовк більше не зміг їх налякати. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Вранці вийшов дід із хати. Дивиться, коза рогата. Ось так кізонька стрибала, ось так ріжки показала, перекинула корито, дід пішов козу сварити. Молодці! А зараз підготуємо все необхідне для роботи. Аркуш паперу з намальованими двома горизонтальними лініями. З цим вам допоможуть батьки. Фарбу коричневого кольору, пензлик, склянку з водичкою та серветки. Беремо пензлик, занурюємо його у водичку, потім у фарбу коричневого кольору та проводимо короткі вертикальні лінії зверху донизу. Наступні лінії малюємо таким самим чином, але трішки відступаємо одна від одної. Таких ліній нам треба намалювати багато, щоб парканчик був щільний і вовк не зміг пробратися до козенят. Дітки, ось такий парканчик вийшов у мене. Тепер наші козенята будуть у безпеці, і вовчик більше не зможе їх налякати. Козенята також чекають на фото або відео ваших парканчиків. А я дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі!